Допиту?
Жодного разу не прибував, ваша честь. Ну, я думаю, що ми...
Чи зверталися ви з клопотанням, може, про чи ваші захисники, що ви маєте намір зверталися?
Так, звертався.
Чим це можете підтвердити?
Зверталися.
Є це?
Це може підтвердити відеозаписом, яким відбувалося. Була спроба, єдина спроба проведення допиту.
Угу.
Під час проведення допиту велася відеофіксація. Вона відбувалася не у приміщенні СІЗО, а у приміщенні ДБР по вулиці Симона Петлюри, 15, на якій я прибув, ну, я був доставлений, прибув адвокат Доманський.
Угу.
Під час ну, проведення цього так званого першого допиту я заявив, що, ну, я ну, під відеофіксацію заявив, що я бажаю давати покази, що я хочу давати покази, що я буду давати покази і так далі.
Угу. Угу.
Тобто це все є.
Угу.
Яка ситуація виникла там?
Угу.
Тобто я стосовно слідчого, слідчому за ну, порадою, консультацію мого адвоката, за наполяганням, так як я являюся військовослужбовцем, секретоносієм першої форми, і питання, які стосуються, ну саме, наприклад, евакуації, так, тобто є це секретна інформація, яка не підлягає розголосу. Моїм адвокатом і мною було зазначено, що для того, щоб провести, ну, повнокровно цей досвід, ну, там, наприклад, якщо слідчий задає мені питання, на якій підставі, ну, чим регламентується і які норми визначають, ну, це секретна інформація особливої важливості, або цілком таємна, або, ну, таємна. Попросили або присутності під час допиту співробітника ГУВБ або керівництва Служби безпеки, що прямо передбачено законом про державну таємницю, ну, в часті допиту співробітника служби, ну, секретоносіїв Служби безпеки України, зокрема, або лист, який погоджений ДБР з Службою безпеки України, де Служба безпеки України дозволяє в певній частині, тобто, ну, наприклад, в тому ж, в тих же документах про евакуацію, ну, в тих планах ЗКП, тобто де вони розташовуються, що, ну, що я можу розповісти, не порушуючи закон. На пряме питання, ну, слідчий відмовився від цього, це все під відео, це все фіксувалося. На пряме питання слідчого, ви хочете, щоб я порушив наразі закон про державну таємницю, ним було надано відповідь. Відео зафіксовано, він сказав так, я хочу, щоб ви порушили закон про державну таємницю. Давайте виконаємо всі процедури, у мене є дуже багато інформації, цю інформацію бачать всі, ну, хто є, я готовий.
А це що у нас за свідок?
Не нас.
Тому, ну, я готов надавати. І більше того, я ще до свого затримання я звертався публічно в мережі інтернет і казав, в мене є інформація, я готов ну, я знав про це кримпровадження від 13-го, ну, відповідно до ЄРДР, не так, як каже прокурор, 14-го, а 13-го воно відкрито, ЄРДР чітко зазначено, момент його відкриття. Те, що вони його перереєстровували 14-го після змін до КПК, це питання третє. Но де юре воно відкрито 13-го числа. З того дня я знав. І я конкретно заявляв, в мене є матеріали, в мене є відео, в мене є аудіо, в мене є фото, в мене є, ну, все, що може бути. Одного відео тільки там по розкраданню ТРЦ, найбільшого ТРЦ в Україні більше 50, 52 гігабайт. Хто як? Це було кримінальне провадження, яке вели. Ну, це відео є. І, ну, є дуже багато всяких дуже цікавих відео того, що відбувалося. Я просив, допитайте мене. І коли почався це, я кажу, ну, я можу спілкуватися, ну, і розказувати там про ті моменти, які не стосуються державної таємниці.
Скажіть, будь ласка, чи була можливість дійсно у вас поспілкуватися з слідчим з приводу тих моментів, які не стосуються державної таємниці, а на ті питання, які стосуються, прямо зазначити це, що я не можу на них, наприклад, відповідати без представника уповноваженого з приводу державної таємниці?
Якщо уважно переглядати це відео, то одне із, ну, фактично перше питання, з якого починає цей допит, це з приводу того, яким чином ви евакуювали управління. Тобто, ну, це вже є, ну, таємниця, про що йому було заявлено. Тобто, ну, для таких відповідей,
Тобто ви готові наразі надати, ви готові надати, але ви, подождіть, будучи людиною, яка обізнана з вимогами закону про державну таємницю, ви вважаєте, що необхідно дотримуватися цих вимог, які передбачені.
звісно, я готовий надавати. Дивіться. В іншому випадку я прошу порушу закон про державну таємницю, з мого боку буде розголошення. Разом з тим хочу зазначити, що жодного разу після того, тобто їм був потрібен для процесу так званий перший допит, ну, після якого вони можуть робити все, що хочеться. З моменту першого допиту, жодного разу ніяких намагань, як каже пан прокурор, хтось кудись приходив в СІЗО. Я розумію, що зараз можна нагнути там СІЗО все, що завгодно. Но я знову ж таки звертаю ті документи, що я вам подавав на початку. У мене була критична ситуація, коли мені було дуже погано. Зараз це ми оскаржуємо в суді, це є, ну, предметом іншого позову, але є процедура. Тобто я жодного разу не порушував режиму утримання. Тобто, якщо мене піднімають, виходять, були моменти, коли слідчий приходив і ну, просто отак от намагався мені щось вручити. Була відповідь, я виходив завжди.
Я виходив завжди. Я йому завжди казав, я прийму ваші документи, я прошу долучити мого адвоката, ну, в мене їх чотири, ну, точніше, три адвокати, одне юридичне об'єднання, адвокатське об'єднання. Я прошу долучити адвоката. Після того, як з'явився адвокат, можна подивитися всі клопотання, які були подані раніше. На кожному клопотанні, я з жодним не погодився, але на кожному клопотанні я прийняв. І на кожному клопотанні, на останній сторінці ззаді, я розписав, ну, все, що я думаю з приводу тої фальсифікації, з приводу тих злочинних дій, які відбуваються стосовно мене. Тобто жодного прецеденту, що мене неможливо було допитати. Є процедура у прокуратури, у слідчих, це підйом, ну, конвой і доставка або до Генеральної прокуратури, або до ДБР, їм нічого не завадило це зробити, або, ну, будь-яке інше місце з метою проведення допиту. Разом з тим, допит має відбуватися, ну, в рамках закону, а не так, що ну, сидить людина в мене.
Угу. Хорошо, давайте я підрезюмую те, що ви говорите. Тобто ви одним із пунктів, якими зазначено, обґрунтовує орган досудового розслідування срок продовження досудового розслідування до 7.09, так, наскільки, до 7.06.2023 зазначено допит підозрюваного, да? Ви заперечуєте, оскільки ви намагалися, вживали всіх необхідних заходів для того.
Так. Я заперечую всі, в мене по кожному пункту я потім буду виступати, я вам кожен пункт аргументую.
Ми вже з'ясували ці пункти для себе, проведення інших слідчих розшукових дій, які я вже з'ясувала, і це з'ясувала. У нас залишається три експертизи, фактично, що необхідно, і ваш допит. Але так якось цікаво пишуть: допит підозрюваного після отримання висновків судових експертиз. Прокурор, які конкретно?
Ну, мається на увазі, ми вже отримали висновок судово-військової експертизи, і там зазначені обставини, з приводу яких планується допит підозрюваного з врахуванням цих висновків.
Угу.
Ну і за результатами отримання висновку, ну, комп'ютерно-технічної експертизи призначено.
Угу.
Щоб вже, маючи повний обсяг інформації, в тому числі висновки експерти, допитати по всім питанням підозрюваного.
Угу.
Ваша честь, можу прокоментувати?
Подождіть.
Угу.
З приводу допитів керівників Служби безпеки це України.
Так.
Це кого ви плануєте?
Ну, це колишні керівники, там, в тому числі перші особи, оскільки під час судових засідань надачі пояснень <clears throat> Дудін наполягає, що він виконував вказівку керівника Служби безпеки щодо виходу із території міста Харкова.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, що вам перешкоджало допитати їх до цього часу?
Ну, встановлювали ми місце знаходження особи, ну, вирішили так ну.
Що, встановили?
Ну, на даний час так встановлено.
Викликали?
Ми плануємо викликати, да. Ну, це, скажімо так, питання зараз
Эстония тоже.
Скажіть, будь ласка, ви допитати всіх осіб, які були свідками подій 24.02 у приміщенні Харківської обласної військової адміністрації.
вирішується.
Скільки осіб ви допитали?
Ну, там допитано порядка більше 70 осіб загальним числом. Ну, наразі має значення саме покази працівників спецпідрозділу «Альфа», а вони наразі перебувають в зоні бойових дій. Тому, ну, є об'єктивна проблема щодо виклику і допиту їх в якості свідків.
Скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь цю проблему вирішувати?
Ну, ми це вирішуємо зараз з керівництвом Служби безпеки України.
Ваша честь, я заперечую повністю, всі люди допитані, які є на відео, які були учасниками, ось протоколи їхніх допитів.
Вони поверхово допитані.
Вони будуть долучені, вибачте, за 6 місяців і за рік ведення справи, рік ведуть справу і 6 місяців, всі люди знаходяться тут.
Угу.
Стосовно керівництва Служби безпеки, воно не перебуває, ну, якщо ми кажемо зараз про тих людей, які не на посадах, вони не перебувають на передовій, вони знаходяться в Україні. За 6 місяців, ну, з першого моменту, коли я озвучив, допитати, знайти, є мобільні телефони, ну, є все, що завгодно. Я вам чесно скажу, навіть із діючих керівників Служби безпеки,
Скажіть, будь ласка, дивіться, подождіть. Керівників Служби безпеки, а у нас голова Служби безпеки, скільки в нього заступників було? На той момент було?
<clears throat> Ну, наразі не готовий сказати точно.
Так, подождіть, ви ж говорите, ви плануєте свої слідчі дії якимось чином.
Декілька.
Так кого ви плануєте допитувати?
Ну, в тому числі і Баканова.
Скажіть, будь ласка, ЦСОА керівників, скільки там керівників?
Ну, там один керівник, і не тільки керівник, там і працівників треба допитувати.
і він допитаний?
Так, подождіть, ви в своєму клопотанні, чи ви мені, як будете продовжувати до 12 місяців, напишете вже працівників?
Ні, мається на увазі, перш за все, керівник там один. Не хочу в судовому засіданні повідомляти його фамілію, ну, прізвище.
Він теж знаходиться в зоні бойових дій?
Ні, він виведений розпорядження, але ми, оскільки це працівник спецпідрозділу, ми погоджуємо це питання з керівництвом Служби безпеки щодо його допиту. Ну, є особливий порядок, це певна категорія осіб.
Ага, значить, якщо допитувати керівника, є певний порядок, а якщо допитувати підозрюваного з приводу відомості, які становлять державну таємницю, то певного порядку немає, правильно я розумію?
Ні, ну, йому пропонувалось надати покази в тих межах, він міг показання повідомити, не розголошуючи державну таємницю. Він взагалі відмовився будь-які показання давати.
Неправда. Ваша честь, в мене є відповідь Служби безпеки України про те, що ну, ми зверталися до них, і було задане питання, чи є дозвіл на розкриття інформації перед співробітниками ДБР та Генпрокуратури, чи є в них допуск і доступ до цієї інформації. На що ми отримали відповідь, що жодної санкції Служба безпеки України не давала стосовно форм допуску, ну, по яких формах допуску всі люди, вони є нижчою формою допуску, ніж є у мене.
Я зараз знайду, я вам надам ці документи. Які є документи. Разом з тим, ну, ця робота була зроблена для того, щоб, так от як він зараз каже, щоб він не казав.
Так, ну поки ви шукаєте. Захисники, тільки не те, що я вже питала. Те, що вже з'ясовано судом. Ще якісь зауваження є?
Є велике зауваження до документів, які подані були стороною обвинувачення. В своїй промові та клопотанні слідча та прокурор посилаються на існування та закінчену. Наразі є дві експертизи військових, наскільки я пам'ятаю.
Да.
Перша експертиза військова,
Одна від 8, ми говоримо, у нас в попередньому клопотанні була одна. 8.11.22 призначена.
так. І друга експертиза від 22.02.2022. У нас 22-го.
22 чи 23-го?
Клопотання чітко про те вказує.
Так обставини 8, четвертий абзац.
Так. Вот. В нас цієї експертизи немає.
Угу.
На неї посилається прокурор.
Захисник Кожевніков, будь ласка, що у вас там відбувається?
Є.
Ваша честь, я не знаю, там щось, якісь ремонтні роботи в іншому офісі.
Ваша честь, відповідь офіційна.
Угу. 28.07.22.
Угу.
Угу. А що це за експертиза?
Є інша експертиза.
Це в цьому кримінальному провадженні була проведена прокурор?
Да, є така експертиза, дозвольте <clears throat> пояснити. Судово-військова експертиза має гриф для службового користування і копіюванню не підлягає. Наразі слідчий звернувся до експертної установи для того, щоб вони дозволили копіювання висновку експертизи. Наразі відповіді ще не отримано. Я можу надати учасникам процесу для ознайомлення цей висновок і в розпорядженні суду, однак вона не підлягає копіюванню, тому не долучалась до матеріалів.
Це не предмет цього розгляду. Вона зроблена, зроблена.
Так.
Витрачати строк досудового розслідування на неї не треба? Не треба. Продовжуйте.
Фактично, ну, хочу сказати, що в рамках статті Кримінально-процесуального кодексу, який регламентував порядок продовження, вважаю клопотання необґрунтованим, необґрунтований жодний посил на те, що для яких хто-небудь слідчих дій, потрібна.
Ну, ми вже з'ясували, для яких.
Так.
Тому я питаю, давайте не будемо витрачати час процесуальний.
І крім того,
Тим паче нам Дугіну в будь-який час може стати погано і будемо робити перерву.
Дудіну, ваша честь.
Все?
Шановний суд, єдине прошу звернути увагу на те, що стороною обвинувачення прокурором не було додано жодних доказів, як ви правильно зазначили, щодо продовження терміну виконання експертиз, це є обов'язково. Тобто ці докази відсутні, ми не знаємо.
Ну, ми вже це з'ясовували.
Да.
Захисник Кожевніков.
Просто звертаю увагу.
Так, ваша честь. Фактично, більш детально все розписав у своїх письмових запереченнях і з доказами, які були направлені на адресу.
Значить, зрозуміло, з вашими письмовими запереченнями ми ознайомимося в нарадчій кімнаті. Суд видаляється.
Ваша честь, в мене ще є.